Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте віршик. Йоржа піймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: "Ой-ой-ой!" Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Дітки, як звати хлопчика у цьому віршику? Йосип. А кого він піймав? Йоржика. Коли він його схопив, що зойкнув? Ой-ой-ой! Молодці, дітки. Дітки, тож який звук повторюється у цих словах? Так, звук Й. Давайте назвемо ще слова з цього віршика, в яких є звук Й. Це слова піймав, зойкнув, колючий, який, той. Дітки, звук Й голосний чи приголосний? Повторіть Й. Ми його можемо проспівати? Ні, не можемо. Звук Й вимовляється м'яко. Отже, звук Й м'який приголосний. І на звуковій схемі ми його будемо позначати двома рисочками. Давайте назвемо слова зі звуком Й. Лійка, соловей, жайворонок, трамвай, тролейбус, білий, зелений, чорний. Зробимо звуковий аналіз слова чайник. Чайник. Ч. Твердий приголосний. Чайник А голосний. Чайник Й м'який приголосний. Чайник Н твердий приголосний. Чайник И голосний. Чайник К твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Чайник. Дітки, скільки складів у цьому слові? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Звук Й позначається на письмі буквою Й. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу букву Й.
Запам'ятайте, звук Й завжди м'який. Це єдиний приголосний м'який звук в українській мові, який не має пари серед твердих. Буква Й така, як І, наче рідні дві сестри. Лиш зайшов над нею місяць, став ріжками догори. А зараз пограємо у гру «Знайдіть місце звука у слові». Слово йогурт. Молодці! Звук Й на початку слова. Слово яйця. Так, у середині слова. Слово клей. Молодці, дітки, у кінці слова. Намалюйте об'ємну букву Й та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Й. Йод, майка, лійка. Пропишіть у зошиті букву Й. Прочитаємо склади та пропишіть їх у зошиті. Ай, ой, уй, ий, ій. Прочитаємо слова. Чай, гай, дай, йод, пий, мій, зайка, чайка, трамвай, синій, клей, лійка, майка, йорш. Слів, що починаються з букви Й, дуже мало. Йод, йогурт, йога. Буква Й полюбляє стояти всередині слова. Лінійка, майка, чайка. Та в кінці слова чай, вай, сарай. Зробимо звуковий аналіз слова йод. Йод, й, м'який приголосний. Йод, о, голосний. Йод, д, твердий приголосний. Прочитаємо. Йод. Скільки складів у слові йод? Вірно, дітки, один склад, тому що один голосний. Звуковий аналіз слова чайка. Чайка. Ч твердий приголосний. Чайка. А голосний. Чайка. Й м'який приголосний. Чайка. К твердий приголосний.
Чайка, А голосний. Прочитаємо. Чайка. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Слово клей. Клей, К твердий приголосний. Клей, Л твердий приголосний. Клей, Е голосний. Клей, Й м'який приголосний. Прочитаємо. Клей. Скільки складів? Так, один склад, тому що один голосний. Повторіть скоромовку. До йога буква Йот прийшла і йогу йогурт принесла. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, вивчили нову букву Йот, вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!